Час захищатися самим. У Дніпропетровську відкрила школа снайперів та підготовки для тих, хто хоче захищати свою країну. Ініціаторами виступила обласна асоціація власників зброї та громадська організація «Братство православних християн». У своєму співробітництві товариства намітили спільні цілі, які не розходяться з мораллю та вірою сучасної людини, кажуть організатори. Це буде перший в Україні осередок навчання володінню зброєю для всіх бажаючих. Подробиці і контакти можна знайти на сторінці «Народна варта» у Фейсбуці.
Понятно, что за неделю-две мы не сможем дать хорошие навыки, но мы рассчитываем, что подготовка будет идти в течение месяца. Три дня будет огневая подготовка, три дня будет идти тактическая подготовка по полтора-два часа. Мы хотим дать всем желающим нашим гражданам Днепропетровска на сегодня практические навыки, навыки, которые позволят в городских условиях вести самооборону.
Хочешь мира – готовься к войне. Что же нам делать, нам, честным православным людям, когда э, в наш дом заходят э, оккупанты? Нужно защищаться, ну, куда деваться.